Пане Ростиславе, п'ятий президент України Петро Порошенко здійснює та фактично протягом цих останніх тижнів дуже важливі міжнародні дипломатичні візити, і особливо, от, власне, молитовний сніданок в Вашингтоні. П'ятий президент Петро Порошенко наголосив на тому, щоб зло не перемагало, добро має бути об'єднаним і сильним. Але створюється враження, що в нашій країні, Україні, яка зараз бореться з єдиним ворогом, з Російською Федерацією, є певний тиск на українську опозицію з боку влади. Як ви це оцінюєте? Будь ласка, вам слово.
Чому важливо досягнути миру через силу? Тому що це єдина мова, яку розуміє російський агресор. Ми бачимо, що слова, вмовляння, контакти на Путіна і його поплічників не діють. От ми вже чули нещодавно, що вже і Трамп сказав, що нібито мав контакти з Путіним, але ми бачимо і на полі бою, і в дипломатичній сфері відсутність реального прогресу, відсутність бажання росіян йти на будь-який мир. Вони думають, що вони бульдозером всіх задавлять. І в цьому контексті єдиною можливою е, силою і єдиним можливим шляхом для України перемогти – це е, зібрати свої сили е, в одну ефективну систему, е, не розпиляти на дорожнє крадівництво, не втрачати час на пустопорожній порядок денний, а е, об'єднатися навколо Збройних сил України і їх підтримки. І дуже ефективно працювати з міжнародними партнерами. Бо е, завивань і заламувань рук зараз уже недостатньо. Зрозуміло, що е, зараз потрібно, щоб і влада, і опозиція, і експерти всі говорили одним голосом. І Петро Порошенко, який е, має колосальний досвід, е, який має колосальні зв'язки, очевидно, є дуже ефективним в цьому, тому що перед поїздкою до Сполучених Штатів було турне по Європі, коли в Німеччині, у Франції доносилися дуже важливі позиції про мир через силу і про е, відсутність альтернативи перемоги України. Тому що будь-які замирення будуть Путіним відкидатися доти, доки воно вірить в наступ його бульдозера. І це самі повідомлення дуже важливо доносити до американських партнерів, які зараз, ми бачимо, прийшла нова адміністрація, мабуть, вони багато в чому ще в певному полоні своїх там передвиборчих уявлень, і зустріч з реальністю для багатьох є шокуючою. І якраз дипломати рівня Порошенка можуть цей шок послабити і перевести в те, що нам потрібно, в те, що з Путіним можна говорити лише мовою сили.
От такі речі треба доносити, і якщо ми будемо далі бачити спроби влади перешкодити поїздкам Порошенка, перешкодити роботі опозиції за кордоном, взагалі роботі народних депутатів за кордоном, бо у нас цілий Володимир Зеленський розказує, як погано, що депутати працюють за кордоном. Так от краще, щоб вони за кордоном працювали, аніж сиділи в залі і натискали кнопки за всяку ту дурню, яку напихають в порядок денний. І от чим швидше влада це зрозуміє, тим швидше у нас з'являться шанси все-таки на мир через силу.
Пане Ростиславе, сьогодні прочитала інформацію про те, що президент Зеленський засудив політиків, які відвідали молитовний сніданок. І я трошки не зрозуміла. Тобто політики, які мають виконувати свою дипломатичну місію, говорити про Україну, чому президент Зеленський це засуджує? Як ви це пояснюєте?
Ну, в мене складається враження, що і Володимир Зеленський, і е, люди на Банковій, там Єрмак, Татаров, інші, вони, е, мабуть, вважають, що можна скомпенсувати втрати в підтримці. Там ми бачимо, з'являються вже навіть опитування, воно і не на часі з одного боку, а з іншого, ну, воно трошки пояснює, що робиться в головах у наших топ-посадовців. Тому що вони, на жаль, вже задумуються про вибори. Вони чомусь вважали, що Трамп прийде, примусить Путіна швиденько-швиденько війну е, замотуть під килимок, е, яким, якою ціною для України, мабуть, для них все одно, аби тільки швидше на вибори, щоб уникнути відповідальності, щоб швиденько-швиденько поновити свої повноваження і далі насолоджуватися рештками економіки України. Ну, оце дуже-дуже небезпечна ситуація і небезпечний підхід. І ми бачимо, що це навіть і не допомагає. Та? Ми бачимо, що і підтримка і у президента, і у е, його партії стрімко падають. І вони е, працюють над дуже таким небезпечним стереотипом, що, мовляв, хтось винен інший. В даному випадку вони розказують, що нібито винні народні депутати. Тим більше, ну, скажімо правду, Верховної Ради завжди такі не найкращі показники довіри е, серед людей, коли заслужено, коли не заслужено, але це факт. І от намагаються цим фактом скористатися, щоб відвести від себе відповідальність. Але такі примітивні трюки не працюють. Це нічим не допоможе ні владі, а тим більше не допоможе країні. І замість цього треба об'єднуватися навколо дуже конкретних речей – допомоги армії і роботі з нашими партнерами.
Пане Ростиславе, дякуємо вам щиро. Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Друзі, я без зайвих слів передаю слово на репортера. Анастасія Міщенко вже готова розповідати ключові новини.
Усе так, і вже час починати, тож поїхали і побачимось за десять хвилин.